На послуги подорожчають у середньому на третину, і найбільший стрибок цін прогнозується на м'ясо, зокрема свинину. Цифри на цінниках підскочать аж на 50%.
Ви слухаєте Українське радіо. Зараз повітряна тривога в Полтавській області. Прохання всіх перейти в укриття. Ще раз повторюємо, Полтавська, а також вже Вінницька область, у вас повітряні тривоги. Отже, на даний момент Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, Полтавська, Вінницька область, у вас повітряна тривога. Прохання перейти в укриття.
Ну а зараз детальніше поговоримо про ситуацію у аграрному секторі, зокрема, якою буде посівна вже у новому 2023 році, як наразі, що наразі відбувається в аграрному секторі на тимчасово окупованих територіях. Все це прокоментує нам Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, мої вітання вам.
Вітаю.
Пане Тарасе, анонсували спочатку тему стосовно здорожчання продуктів. Ми також це обговоримо, але однак давайте наразі поговоримо про експорт зерна, про його обсяги. І, зокрема, цього тижня обсяги зерна, відправленого морем по гуманітарному коридору, вони перевищили 1 мільйон тонн. Яка реальна експортна потужність зернового коридору вже на наступні місяці?
Варто зазначити, що в серпні дійсно обсяг експорту по зерновій ініціативі
Ви слухаєте Українське радіо. Зараз повітряна тривога в Черкаській області. Прохання всіх перейти в укриття. Ще раз повторюємо, Черкаська і Кіровоградська області. У вас повітряна тривога. Прохання всіх перейти в укриття.
Але стабільно зростати. Мінімальне зростання очікується в межах півмільйона тонн в місяць, а якщо всі обставини будуть позитивні, то може бути зростання і до 1 мільйона тонн. В цілому можна через зернову ініціативу наростити об'єми до близько 3 мільйонів тонн в місяць. Існуюча портова інфраструктура і всі умови.